Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов. Отче, доброго вечора.
Добрий вечір, Ілона, і вітаю всіх наших глядачів.
Так, ну давайте читаємо Євангеліє, воно теж сьогодні об'ємне, тож почнемо. Одного разу Ісус, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну, пішли ж за ним і учні його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, як докинутий каменем, і, ставши на коліно, молився, кажучи: Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, а втім, не моя воля, а твоя нехай буде. І, вставши від молитви, він прийшов до учнів і знайшов, що вони спали з печалі, і сказав їм: що ви спите? Вставши, моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли ж він іще говорив, ось натовп, і той, що звався Іуда, один з 12, ішов поперед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати його, бо такий знак він дав їм: кого я поцілую, той і є. Ісус же сказав йому: Іудо, чи поцілунком Сина Людського видаєш? Ті ж, що з ним були, побачивши, до чого все йде, сказали йому: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них раба первосвященика і відсік йому праве вухо. Ісус же сказав у відповідь: оближте, досить. І, доторкнувшись до вуха його, зцілив його. Отче, ну от навіть під час арешту Ісуса Він творить не просто добру справу, да, Він творить справжнє диво. Чому це не вплинуло на варту? Чому це не зупинило їх злі наміри? Чи можемо ми говорити, що все вже було визначено Божою волею і відбувалося за Божим промислом, тому і звинувачувати цих людей не варто?
Господь передбачав, що так будуть себе люди вести. Він не вмішувався в їхню волю, адже головний дар, який Господь дав людині, це свобода вибору. І через це Господь не втручався в, як би сказати, в мозок, да, в свідомість тих стражників, тих людей, що прийшли. Він просто, як серцевідець, бачив і знав, що так буде. Що люди настільки в злобі своїй закосніли, настільки в ненависті. Ми знаємо такий вираз, як сліпая ярость. От, можливо, у тих, хто прийшли, і вони були в такому стані. Їхня оця пристрасна природа, пристрасть, якій вони повністю віддались, їх осліпила. І що б Господь їм не казав, які би чудеса не робив, вони прийшли його погубити і схопити. Вони були намовлені первосвящениками, вони були, якби, ну, можна так сказати, накачані негативом, злом.
Угу.
І через це дійсно Господь творить чудо, зціляє одного з них, але в них їхня злоба засліплює їх. І через це відбувається те, що відбувається. Господь знав, що цей момент уже настав, ось він. Тобто людська злоба, люди повністю віддались своїм почуттям, оцім злим. Господь своєю владою міг би утримати людину, але він не вмішується. Вони роблять свою справу, а він робить те, заради чого він сюди прийшов на землю.
Так, давайте продовжимо. І сказав Ісус до первосвященників і начальників сторожі та старійшин, що прийшли за ним. Мов на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Коли щодня бував я з вами в храмі, ви не здіймали рук на мене, але тепер ваша година і влада темряви. Узявши ж його, повели і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом на відстані. Коли ж вони розклали вогонь посеред двору і сіли вкупі, сів і Петро між ними. Коли ж він сидів біля вогню, одна служниця, побачивши його і придивившись до нього, сказала: «І цей із ним був». Він же відрікся від нього, кажучи: «Жінко, я не знаю його». І трохи згодом другий, побачивши його, сказав: «І ти з них». Але Петро сказав: «Ні, чоловіче». І як минуло ще з годину, хтось інший запевняв, кажучи: «Воістину, і цей був із ним, бо й він галілеянин». Галілеянин. Сказав же Петро: «Чоловіче, не знаю, про що говориш». І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. І, обернувшись, Господь поглянув на Петра і згадав Петро слово Господа, як він сказав йому: «Перш ніж півень заспіває тричі, відречешся від мене». І, вийшовши геть, Петро гірко заплакав. Ну, дійсно, справдилися слова, які Ісус сказав Петрові. Отче, от як ти думаєш, чому Петро так відповів? Він дійсно боявся потрапити також у в'язницю. Ну, мені здається, коли він ще до цих подій казав Христу, що готовий померти за нього, він також був щирим. То чому от відбулася така метаморфоза?
Ми знаємо, що Петро один з перших признав Господа, ну, ти син Божий, так назвав його. І про віру Петра неодноразово говорив Господь, і що на цій вірі побудується церква Христова. І бачиш, коли була Тайна вечеря, Петро один з самих таких яскраво свідчив і так яростно, не яростно, а палко засвідчив свою вірність Христу, що всі зречуться, але не я.
Угу.
І саме от віра Петра, його характер могли дати поштовх Петру до гордині, до того, що він возгордиться і буде вважати себе, що він дійсно самий-самий православний, як от
Угу.
я самий правильний, я самий канонічний. А щоб не було оцієї гордині, щоб не було підґрунтя для того, щоб ця гординя виросла, Господь смирив Петра. Смирив тим, що ми ж розуміємо, що Господь нас водить за руку. Але Господь може забрати цю руку. І ми можемо впасти. От ми маленькі діти. Господь, як наш батько, всюди ми ходимо з ним за ручку. Але коли дитина каже «я сам, я сам, я сам, і я вже дуже дорослий», батько може відпустити цю руку. І дитина, звичайно, якщо маленька дитина, вона впаде, спіткнеться, буде невпевнена, може розбити коліна. Так і апостол Петро, він засвідчив, що він може сам. І в цей момент Господь просто відпустив його руку і показав неміч апостола Петра, те, що він злякався. По-людськи проявив слабість. Коли йому казали, що йти, йти, він побоявся, що і його схоплять, і віддадуть на ті ж самі тортури. І апостоли теж свого пізніше розбіглися точно так же і перелякані сиділи, збиралися, поки Христос їм не являвся, являвся в ті місця, де вони зібралися і в такому стані боязні сиділи і чекали, що ж далі буде, що за ними прийдуть. Як сказано в Євангелії, дверям затвореним. Тобто Господь проходив, двері були закриті. Господь не міг відкрити і зайти. Він якби являвся вже своєю божественною природою, являвся посеред учнів, не відкриваючи дверей.
Угу.
І тут якраз оцей момент, що Христос показує апостолу Петру, що ми без Бога ніщо. Не тільки апостол Петро. Цим прикладом Господь вчить і нас з вами, що коли ми сильно задираємо носа, що ми багато можемо, Господь нас може смирити точно так же, як і апостола Петра. І так, як апостол Петро був самим таким палким в вірі і в праведності, Господь його смирив не тільки для нього самого, а для і тих же апостолів, які бачили цей приклад і зробили висновки, як і сам апостол Петро.
Угу.
Цікавий такий момент, що від цього моменту до моменту, коли після Воскресіння Христового Христос, ми пам'ятаємо, тричі питав Сімоні Іонін, любиш ли мя? Тричі питав, якби тричі оце анулював і прощав оце його троєкратне зречення, тричі апостол Петро знову обіцявся вірності Христу і в своїй любові.
Так.
От в проміжок цього часу євангелисти не називають його Петром, а Симоном. Тобто за свій вчинок, за свою зраду, а от богослови і святі отці вбачають, що він як був лишон апостольського звання.
Угу.
І в тому, коли він Христу знову обіцявся в любові і вірності, його знову почали називати Петром.
Цікаво.
Він відновив своє апостольське достоїнство, відновив свою вірність Христові. І це ж знов нас вчить тому, що ми можемо відвернутися від Бога, ми можемо його зрадити своїми вчинками. Але Господь нас чекає, що ми знов пообіцяємось, попросимо пробачення, визнаємо свою провину, і Він прийме нас в свої обійми, як прийняв апостола Петра.
Угу. Так. Так, продовжимо читання. І мужі, які тримали Ісуса, глумилися і били Його, і, закривши Його, били Його по обличчю і питали Його, кажучи: «Проречи, хто вдарив тебе?» І багато іншої хули говорили на нього. І як настав день, зібралися старійшини народу, первосвященики і книжники, та привели його у свій Синедріон, кажучи: «Чи ти Христос, скажи нам?» Він сказав їм: «Якщо скажу вам, не повірите, коли ж запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите. Віднині Син людський сидітиме праворуч сили Божої». І сказали всі: «Отже, ти Син Божий». Він же до них сказав: «Ви говорите, що це я». Вони ж сказали: «Яких іще свідчень треба нам, бо ми самі почули з уст його». І встало все зібрання їхнє, і привели його до Пілата. Отче, а от навіщо Христа привели в Синедріон? Навіщо книжники шукали ще якихось свідчень, якщо в будь-якому разі вони повинні були вести Ісуса на суд до Пілата? Адже юдеї самі не мали чинити судове слідство, чи це було в їхній традиції?
Бачиш, у євангелиста Луки не описано детальний оцей діалог, так, як у інших євангелистів. Там, якщо подивитися, то приводили різних свідків, лжесвідків, так і сказано, це, здається, Іоанна Богослова, для того, щоб засвідчити вину Христа. І говорили, що він зруйнує храм і в 3 дні його восставить. І якби мали на увазі, пам'ятаєш, вони мали на увазі, розуміли, що Христос говорить про Єрусалимський храм. А так як це храм їхнього Бога, і людина посягає, значить, ця людина має вину. І, знову ж таки, але це не було підставою для того, щоб умертвити Христа. Можна було наказати, ув'язнити, а вони ж хотіли смерті. Інші свідки казали, що можна платити подать кесарю, і там різні свідчення приводились, але вони не були
Угу.
вирок би не був би смертним. І тут от у іншого євангелиста говорить, що первосвященник роздер одежі і каже, уже якби, знаєш, коли не можуть доказати вину, яка прирече Христа до смерті, і він підходить якби в такому пориві: ти син Божий. І цей каже, ти сказав. Ну, у Луки зараз трошки інше формулювання, але і цей первосвященник торжествує.
Угу. Так.
Христос, на його думку, сказав богохульство. Він признав себе якби сином Божим. А це, значить, повинен смерті. Все, більш нічого, ніяких звинувачень уже не потрібно було. І, звичайно, Синедріон досяг своєї мети, але в нього не було права смертної кари. Через це вони йдуть до Пілата, щоб отримати рецепцію їхнього вироку. І часто прокуратори йшли на поступки. Ну, тобто місцева влада, яка не має права там приводити в виконання смертний вирок, приходить до римської влади і просить. І цей каже, та, будь ласка. Ну, в даному випадку, звичайно, Понтія Пилата зацікавила ця ситуація, і він не пішов на поводу на автоматичну рецепцію вироку смертного.
Угу. Дуже цікаво. Взагалі, ця історія, вона просто стільки вскриває пластів, да? От, що в людських емоціях може бути, коли буквально там ще декілька днів тому кричали «Осанна» і так зустрічали Ісуса з любов'ю, з таким піднесенням, і що стається буквально за декілька днів. І взагалі стільки перипетій, да, намагаються створити, щоб тільки привести це все дійсно до смертної кари. Дякую тобі, отець Володимире, за настанови, за тлумачення. Цікаві фрагменти ми зараз читаємо, друзі, тож будемо міркувати і заглиблюватися в Євангеліє і звіряти і своє серце з тим, що нам заповідав Христос. Будемо прощатися на сьогодні.
Будемо прощатися. Невеличкий такий анонс. Великий піст літургії служиться тільки в основному суботу-неділю, і де читається Євангеліє. А на буднях, звичайно, і літургії вже нема. І Євангеліє ми не будемо читати. Ми будемо читати і з вами досліджувати, розглядати Святе Письмо, саме Старий Завіт, пророків, книгу притч, ті читання, які будуть звучати щодня в храмах, читання Старого Завіту. Через це завтра вже, це вже такий як підготовчий період, у нас Масляна неділя, і середа і п'ятниця вже немає літургії, і вже не читається Євангеліє.
Угу.
Тобто такий підготовчий момент. І тому завтра ми будемо з вами розглядати Старий Завіт.
Дякую за оголошення, <laughs> за анонс, отче.
<laughs>
Ну все, друзі, приєднуйтесь до нас завтра, будемо говорити знову про все ж таки те, що є записано мудре в цій мудрій книзі книг. До побачення.
До побачення.